У Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Чи у всіх оселях вчасно з'явиться тепло? Гепатит А. Яка ситуація із захворюванням на Буковині? Нестача ліків та робочих рук у Чернівецькому центрі стерилізації тварин просять про допомогу. Буковина у жалобі. Сьогодні, 7 листопада, у Чернівецькій області попрощались із захисницею, бойовою медикинею Надією Смук. В останню дорогу її провели у селі Василів. Військовослужбовиця загинула у віці 40 років 23 жовтня. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Допомога Збройним силам України, як їх підтримують чернівецькі підприємці та представники місцевого самоврядування.
Щомісяця депутати Чернівецької міської ради надають фінансову допомогу на потреби українських військових. Так, на жовтневому засіданні виділили понад 15 мільйонів гривень, а за 10 місяців 2023 року це понад 200 мільйонів гривень з бюджету міста. Та у ратуші кажуть, йдеться лише про офіційні запити, адже комунальні підприємства та структурні підрозділи самостійно долучаються до підтримки наших військових.
Від Калинівського ринку кожний місяць теж наші працівники всі завжди пишуть там на допомогу на ЗСУ, тобто крім того, що у нас іде з зарплати, військовий збір, тобто ми по бажанню стараємося, в принципі, основна маса старається писати. Так ви маєте зрозуміти, що на кожному торговому секторі є там свої хлопці, які воюють, тому кожний торговий сектор намагається їх підтримувати, допомагати.
Минулого місяця профспілка Калинівського ринку також виділила понад мільйон гривень, за які закупили 4 прилади нічного бачення і 1 тепловізор. Тим часом профспілка департаменту урбаністики і інфраструктури зібрала понад 90 тисяч гривень. Цю суму передбачали на соціальні потреби.
Ми колективом прийняли таке рішення, що допомоги на лікування, на одруження, на все, ну, ми будемо визначатися якось всередині, а сьогодні така потреба, яка є нагальна, необхідна вкрай для держави, ми вирішили всі, що ми перерахуємо ці кошти на потреби Збройних сил України. І надіємося, що наш цей внесок хоча б, ну, не дуже такий значний, але що буде якраз для того, щоб приблизити перемогу.
Зібрану суму департамент урбаністики та архітектури передав громадській організації «Добротворець». Тут журналістам C4 розповіли, на що саме витратять кошти.
На дрони для 82-ї, там адресна допомога, так. Є такі люди, які приходять, кажуть, ми хочемо задонатити на ЗСУ. Які у вас зараз збори? Ми кажемо, ми збираємо на те, на те. О, я хочу на те. Або, каже людина, мені однаково, На що ви вважаєте потрібніше, на те й використовуйте. А є ті, хто приходять, от ми прийшли саме там для 82-ї.
Та окрім необхідних приладів, Калинівський ринок регулярно забезпечує військових побутовими речами, каже директор комунального підприємства.
Зазвичай у нас це шанцевий інструмент, це бензопили, це дуже часто ми допомагаємо з плівками для накриття бліндажів, скоби, цвяхи, ну от повністю все те, що потрібно для облаштування позицій тих, на які вони стоять. Гума – це просто запит number one. Гума на автомобілі постійно купляємо.
Олег Гульпак додає, всі запити, які надходять до Калинівського ринку, підприємці та працівники закривають власними силами. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Чи у всіх оселях вчасно з'явиться тепло? Процес підключення центрального теплопостачання триває кілька днів, кажуть у містосервісі. Працівники підприємства та аварійна служба працюватимуть у посиленому режимі, щоб вчасно забезпечити теплом оселі чернівчан. У випадку заповітрення чи будь-яких проблем з опаленням у багатоповерхівках співвласники можуть звертатися з заявами за телефонами. Дільниця 063 827 58 82. Приймальня 063 827 55 06. Цілодобова аварійна служба 096 222 15 80.
З 109 будинків навіть на сьогодні ми вже маємо 3 аварії. Є підтікання внутрішньобудинкових систем, де ми вже перекрили мережі і будемо проводити певні роботи. Тому, наприклад, 3 будинки не отримують теплоносії, цієї ночі, скажімо так. Але завтра вже буде відновлено воно там. Ми на сьогоднішній день критично відчуваємо брак спеціалістів, тому, скажімо, навантаження на сантехніків і на спеціалістів достатнє по кількості будинків, тому не все відразу вдається виконати, відреагувати на звернення, але, в принципі, ситуація не, якась не така неординарна, до якої би ми не звикли, і взагалі випустили її з-під контролю.
Лісівники з Буковини можуть на 12 років потрапити за ґрати через незаконну вирубку дерев. Судитимуть двох працівників Берегометського лісомисливського господарства, які незаконними рубками завдали державі збитків на понад 2 мільйони гривень. У ДБР зазначили, що старший майстер вказував у документах менший обсяг зрубаної деревини, аби нажитися на надлишку. Незаконні кубометри вони оформлювали на приватну фірму, власницею якої є сестра одного із фігурантів провадження. Також спільники виготовляли фіктивні товарно-супровідні документи. Отримані від продажу кошти лісничий розподіляв між усіма учасниками схеми.
Загалом зловмисники незаконно зрубали понад 200 дерев. Фігурантів справи звільнили з посад, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Гепатит А. Яка ситуація із захворюванням на Буковині?
Вірусний гепатит А – це гостра інфекційна хвороба, яка вражає печінку. На Буковині за 9 місяців 2023 року зареєстрували 4 випадки захворювання. Разом із тим, темпи поширення інфекції в області поступово сповільнюються.
2007 рік – це було близько 300 випадків. Останній такий рік, коли було багато зареєстрованих хворих. Далі ми щороку реєстрували вірусний гепатит А, але кількість хворих було близько 50, найменше в період поширення COVID-19, 2019-2020 роки, це був один або три випадки.
Хвороба передається через немиті руки, воду, яка заражена вірусом гепатиту А, та продукти. Можна заразитись і від прямого контакту з хворою людиною.
Якщо ми будемо стежити за особистою гігієною, якщо ми будемо використовувати для пиття воду гарантованої якості або кипячену воду, якщо ми будемо ретельно мити ті овочі і фрукти, які вживаються без термічної обробки, і стежити за технологією приготування страв, ми мінімізуємо ризики інфікуватись максимально.
Запобігти хворобі можна, щепившись. Вакцини є дві, їх можна придбати в аптеках. Тарас Лазарук, Альвіна Абрамчук та Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ендопротезування суглобів та хірургічне лікування переломів тазу. Такі операції роблять у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги.
Ігор Мирза потрапив у лікарню з діагнозом двосторонній коксартроз. Це хронічне захворювання, яке вражає кульшові суглоби. Хворого прооперували та замінили суглоби на штучні.
Мне дали вторую группу инвалидности и сказали, что надо уже потихоньку менять суставы. Но у меня была только левая сторона. А когда левая одна болит, что делать? Перешел на правую и одновременно уже начал болеть и правая.
Світлана Максимюк потрапила в лікарню з відкритим переломом кісток правої ноги. Жінці зробили операцію і встановили апарат зовнішньої фіксації.
Працювала біля дому, підготувалася до зими і впала з кладочки. 150 кілометрів звідсіля. Привезли ночі, зробили операцію.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги лікують захворювання опорно-рухового апарату та травми сучасними методами. Серед них малоінвазивна хірургія. Такий метод дозволяє менше травмувати хворого, і процес одужання в рази швидший.
При переломах стегна, гомілки, вертлюгових переломах, при пошкодженнях всередині колінного суглобу, Всі операції виконуються через проколи шкіри. Основний напрямок наших і наукових пошуків, і практичної діяльності в зменшенні травматичності оперативних втручань. І це нове. У нас недавно робив обхід навіть один професор з Німеччини, він дивився наших пацієнтів, і після операції він був вражений тим, що в Україні виконуються такі складні операції з хорошими результатами.
Лікарі відділення травматології та ортопедії проводять складні операції, серед яких ендопротезування суглобів та остеосинтез тазу.
Появляються завдання досить серйозніші, які ми вирішуємо. Це реконструктивні операції, це важкі реконструктивні операції на тлі інфікування і кістки, і м'яких тканин, і дефектів. Тобто це те, що нам приходиться вирішувати повсякденно. Це високий рівень надання медичної допомоги, коли ти просто не повсякденно виконуєш одну і ту саму роботу, а ти займаєшся новаторством.
За словами травматологів, діагностувати травми нині легше, оскільки нове обладнання дає можливість виявити їх швидше.
Якщо зрівнювати з тим часом, коли була тільки рентгенографія і все, а потім з'явилася комп'ютерна томографія, зараз з'явилися якісні МРТ, що дає можливість подивитися не тільки кістку, а й м'які тканини, зв'язки, меніски, сухожилки, контрастне сканування судин. Нам хотілося б поновити все те старе, що ми маємо. Наприклад, це дугу, про яку ми говорили, артроскопічну стійку, інструменти є зараз нові, вони набагато сучасніші, ніж ті, які ми використовуємо.
Травматологи кажуть, в осінньо-зимовий період буковинці частіше травмуються і потрапляють до лікарні. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Нестача ліків та робочих рук у центрі стерилізації тварин просять про допомогу.
Цей маленький песик досі не має клички. Нещодавно його викинули на вулицю.
Викинули тут біля нас, але трошки далі в поле. Там, де майже людей немає, інколи люди приходять туди на городи. І от були шанси трошки погодуватися тільки в цьому проміжку. Цього хлопчика, коли ми йшли в п'ятницю забирати вже сюди, так само у нього вже були перші ознаки, що у нього вже пішло захворювання піроплазмоз, він вже був в'ялий, вже, тобто він не пережив би вихідні дні.
Завдяки оперативності лікаря центру стерилізації собаку врятували, і таких пухнастиків тут понад 200. За кожним із них зараз доглядають.
На одну людину припадає по 80 собак, приблизно 70-90. А це прибирання, доглядання, це лікування, це Спілкування, тому що з собаками гуляють і мають всі контакт, без цього неможлива робота.
У центрі є 17 працівників. Кажуть, робота не з легких, як фізично, так і морально.
У мене в залі троє сліпих собак. Сліпе, все, вже не потрібно. Викинули. А вони не думають, що це живе. Що воно хоче їсти, пити, що воно хоче любові, ласки. А от батя є і сліпий, і глухий. Коли його привезли, то був один скелет, а за ним треба особливий догляд. От зараз я вигулювала, я його виношу на руках.
Працівники додають, не вистачає ліків, адже центр розрахований лише на 40 тварин.
Кожного року нам треба гроші на вакцину, на інфекційні захворювання, які собачки у нас хворіють, щоб не розповсюджувалися, ми вакцинуємо наших собак. На жаль, це не передбачено фінансуванням, і ці вакцини закуповуються за гроші самих працівників.
Центр надає і виїзні послуги навіть у сусідніх областях.
На даний момент для того, щоб ми надали повний спектр і кваліфікованих медичних послуг, нам потрібен ще рентгенографічний комплекс. В центрі стерилізації тварин існує стаціонарна операційна, а також є мобільна операційна.
Усі охочі можуть долучитися до допомоги тваринам та працівникам центру, який знаходиться за адресою місто Чернівці, вулиця Південно-Кільцева, 47. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.